Моя мета в Академії мільйонерів – довести будь-якого учасника, да, який забажає, до своїх мільйонів. Відповідно, я обираю ті проекти в нас, які, ну, з одного боку, так, щоб людина сама могла проявлятись, да, от я, наприклад, експерт, я можу щось, і ці знання, щоб допомагали іншим учасникам академії, да, в їхньому становленні. А з іншого боку, обираю ті проекти, де компанії, де люди готові ділитись грошима, да, для того, щоб люди могли заробляти, розвиватись, будувати себе, ну, вибудовувати себе як підприємця, як бізнесмена. От ця ідея Академії мільйонерів, вона і виникла, коли була реальна існуюча дієва бізнес-модель, да, коли є компанія-виробник, яка готова сплачувати мільйони, і вона їх виплачує і гарантує, вже на протязі 40 років працює в сегменті здоров'я і краси. Да, якщо ви, можливо, бачили, в нас є партнерська компанія LR Health and Beauty, яка виробляє крутезні рутинні продукти для здоров'я і краси. Да. В нас є Web4, знову-таки, компанія, яка розвиває цей проект, вона розуміє цінність, коли проект в сучасному світі має розвиватись через людей, тому всі маркетингові винагороди також для учасників передбачені. А далі в нас є проект з маркетингом нерухомості, да, це інвестиційний напрям, де знову-таки передбачено ці реферальні посилання, і компанія розвивається через інформацію від людини до людини, да, формуючи свою спільноту інвесторів. А також туристичний напрям, да, я ще до нього фізично доходжу, так, щоб інтегрувати його в Академії мільйонерів, але представник нас Лариса, яка саме може донести маркетинг туристичної галузі, да, на якому можна заробляти мільйони. Я впевнена, Лариса особисто знає людей, які ці мільйони через туризм заробляють. І я також розумію, що є фінансові такі напрямки, як страхування, які також необхідні і вони важливі з точки зору фінансової грамотності в людей. Да? І хоча в нас страховиків в академії достатньо, але ще нема у людей, які б, як Лариса, з нами були в унісон. Да? Тому цей напрям я виділила бізнесовий, тож ми чекаємо людину, яка зможе прапор страхування проносити через Академію мільйонерів. І впевнена, що на нашому шляху ще буде траплятись величезна кількість нових напрямків, які дійсно будуть давати можливість, можемо залучити величезну кількість людей, да, в глобальному такому масштабі і кожному показати їх шлях, як на цьому заробляти, да, а не так, на чому мені класичний бізнес не подобається, да, коли є там верхівка керівників, які заробляють гроші, а інші вони, ну, виконують певну роботу і в них заробітна плата обмежена. Да. В академії наша концепція в тому, щоб дати можливість кожному згідно до їх потенціалу і бажань, да, взяти певний фінансовий інструмент і, як то кажуть, поїхали.